Якщо ваш колодязь знаходиться в такому стані, вам однозначно потрібна ідея, як його відремонтувати. Зараз спробую намалювати декілька варіантів оформлення колодязя. Перший – це квадратна монолітна плита з розшивкою під камінь. Зверху монолітна цамрина з бетону. Звичайно, корба також має бути на місці. Стійки під кришу металеві труби, а зверху двоскатна криша з бітумної черепиці. А другий варіант мені здався більш цікавим. Правда, може трішки складнішою буде опалубка. Зато із плюсів такого рішення є те, що кругла відмостка з легкістю прив'яжеться до інших споруд на подвір'ї. Для того, аби споруда не займала півдвору, а була компактною та естетичною, кришу можна розмістити прямо над корбою. Перейдемо до справи. Спочатку доведеться виготовити шаблон відповідного розміру. Знадобиться рейка з зафіксованим цвяхом на кінці. Спосіб кріплення довільний, я використав шурупи з прес-шайбою. Щоб зімітувати бетонне кільце, я використаю каструлю, але принцип ви зрозумієте. Проводив до тих пір, поки лінія не стала чіткою. Нарізаємо кілки і гатимо їх по колу. Переношу рівень з одного на інший. Далі фіксую залізо до кожного кілочка. Має вийти щось подібне. Порізав поліетилен та вкрив ним залізо, хоча бетон і так спокійно відокремився б від опалубки. Самий нудний, але необхідний процес армування.
Почав заливати, пам'ятаю, спека була неймовірна. І тут я відчув себе хвацьким суперарт-бетонщиком та й почав дряпати щось схоже на камінь. Лексус у світі колодязів готовий, кришку облаштую трохи пізніше. Як на мене, кругла відмостка ідеально впишеться в будь-яке подвір'я, сподіваюсь, моя ідея також стане комусь в пригоді. Доповненням може стати висадка по колу вічнозелених кущів. Собака Баскервілів. А оно і вічно голодний кіт в чоботях. Дякую за увагу!